Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні я вам пропоную дуже смачні котлетки, які можна приготувати на швидкоруч, на сніданок, обід або вечерю. До складу таких котлет входить звичайна вівсянка. У мене осталося трошки звичайної вівсяної каші. Тож, 120 грам звичайної вівсяної каші я сюди помістила, 2 яйця, 3 столових ложки сметани, також 100 грам твердого сиру натерла також сюди, також 4 столових ложки звичайної муки, сіль, перець за смаком, зубчик часничку. І у мене зостався трошки гарбуза свіжого, то я сюди натерла і гарбуза. Для того, щоб були котлетки дуже такі гарного кольору. За рецептом також є гарбуз. Як хто хоче, можна з гарбузом. Як хто хоче, можна їх готувати і без гарбуза. От такого плану у мене виходить тісто. Я його добре перемішала і буду обжарювати котлетки на олійці. Зараз я викладую їх на розкалену сковорідку. От такого, бачите, як звичайні оладки. Як хто любить якісь інші спеції, то можна додати, щоб вони були дужче жовтіші, можна додати куркуми. У мене гарбуз, то вони дуже такого гарного кольору. А ну тут уже, бачите, ось такі обжарюються. Оладки дуже смачні, я готувала. Неодноразово вони можна солоні на смак, можна їх і до кетчупа, і до будь-якого соусу. На помірному огні, трошки огонь убогий. Так, отакі оладки у мене получаються. Дуже смачні, чесничком пахнуть. Так що, кому подобаються такі інгредієнти, приготуйте для своїх домашніх. І їм дуже сподобається, я думаю, такі оладочки. Ось подивіться, вони дуже м'якенькі, то не сире, то просто вівсянка. От такі вони.
Дуже-дуже смачно. І сметанкою, і сир же там твердий. І сметанкою просто супер. Нагадують навіть гарбуза, навіть тут не чутно. Справді дуже-дуже смачно. Тож приготуйте, рекомендую, ставте лайки, вподобайки. Бачите, які? Дуже як сонечка. Дуже смачні оладки. І тут немає ніяких, можна, якщо немає гарбуза, можна додати моркви. А немає моркви, то просто всі інгредієнти, крім гарбуза чи моркви. Тож на цьому все. Підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже рада спілкуванню з вами. І от хочу показати, бачите, оладки мої, поки ми поговорили, то вони вже попіджарювалися. От такі рум'янчики, бачите? Дуже гарні, не пристають, усе чудово. Ось такі красунчики. На цьому все. Бач, які гарні. Дякую за те, що ви зі мною. Всього найкращого, хорошого дня. Ваша Світлана. До побачення!